Друзі, всім вітання! Я Максим Бахматов і це Офіс Трансформації. Що таке Офіс Трансформації, друзі? Офіс Трансформації – це громадське об'єднання. Ми створюємо експертні проекти, які дозволяють нам керувати містами та з'ясовувати плюси-мінуси, що відбуваються в містах. Ми проводимо розслідування, щоб розуміти, хто гарно працює, хто погано з чиновників, та можемо керувати містами. Це наша постійна рубрика, друзі, що називається «Новини реальні, висновки суб'єктивні». Сьогодні говоримо про могильну землю, пральну машину та біозброю. Ізраїльське місто Ашдод передало Києву десять генераторів та двадцять теплових гармат. Ізраїльська делегація прибула до Києва на запрошення депутатів Київської міської ради. Делегація на чолі з заступником мера Ашдода Єлі Нах зустрілася з першим заступником Київського міського голови Миколою Юрійовичем Поворозником, заступником голови ка ем де а Валентином Андрієвським, Валік, вітання, заступником міського голови, секретарем Київської міської ради Володією Бондаренко. Вітання, молодці. Значить, про що ми новина, як ви думаєте, друзі? Торжественна встреча. Перший заступник Київського міського голови. Ракети летять, е, то сьо. Аж десять генераторів. Так, по-перше, подяка Ашдоду, да, молодці. Дякую, що привезли десять генераторів та двадцять теплових пушок. Що таке десять генераторів? десять генераторів поміщиться в нашій кімнаті тут. Ну і треба розуміти, що Ашдод не багате місто, щоб там, значить, купити нам генератори. Пафос, зустріч, окремий прес-реліз про передачу десяти генераторів та двадцяти теплових пушок ніяк не порівнюється з тим, що Київ не зміг купити мобільні котельні для опалювання Києва. Гроші є, купити не змогли. Покажемо, да, тут новину, нагадаємо її. Отже, концептуально не виконали завдання перед е- містом, але торжественно отчитались, що все красиво. Як працює пропаганда? Ви побачили в новинах, що Києву подарували генератори, теплові пушки. Думаєте, блін, це буде мені тепло, значить, да, вон? А цих десяти генераторів та двадцяти теплових пушок достатньо, щоб обігріти, ну давайте так, в десяти невеликих палатках буде світло, підзарядка телефона, в тих же десяти палатках буде більш-менш тепло. В десяти палатках може одночасно перебувати, наприклад, сто людей, де як би десять на сто тисяч людей, правильно? От тисяча киян буде в теплі. І ще приблизно три з половиною мільйони киян чи три мільйони киян, не зрозуміло, як буде, бо мобільні котельні великі, професійні, не закуплені. От про це новина, друзі. Перевіряйте те, що вам напарюють. Наступне. Віталій Кличко попросив надіслати теплі пледи генератори, або ми замерзнемо до смерті. <clears throat> Це надрукувала Телеграф, да, навіть. Ну вона плюс-мінус в тій же самій площині, що оці десять генераторів та двадцять теплових пушок знаходяться. Анекдот, знаю, розказати? Анекдот про ужас, да? Розказати? Про публічний дом розповідаю. Ну, приходить чувак в публічний дом і каже, мені хотілося б з якоюсь приємною дівчиною щось там. Ну, мадам говорить, да, от є Чудова експертка. Заходить з нею, проходить тридцять секунд, вона бігає, ужас, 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 побіжала. Ну, окей, друга, ужас, ужас, третя, ужас, ужас. Вона говорить, ну, как бы треба ж, ну, честь тримати заведення, так сказати. Сама заходить, приходить там годинка-дві, вона входить, так поправляє зачіску, каже, ну, ужас, ну не ужас, ужас, ужас.
Nick Watt, A B C News, Washington.
Є велика країна на сорок мільйонів людей, є президент, глава уряду, що на міжнародному рівні намагаються допомогти країні вижити під час військової навали та під час гуманітарної катастрофи. І тут мер столиці приходить і каже, так, замерзаємо до смерті. Кому тепер давати ці теплові всі пледи, там, то сьо і таке інше, це перше. По-друге, друзі, дуже важливо, ми не здохнемо ніколи, друзі. Пам'ятайте про те, що нагадую вам новину, про те, що Київ, хочу сказати, бав, звісно. Но Вовка сказав, не можна. Ну, один разок можна використати цей цветик лепесток? Київ закупівлю е, мобільних котелень за свої власні гроші. І тут проходить два тижні, і Кличко каже, замерзаємо, вмираємо. Ви відчуваєте глибину катарсису оцього? От, от, розумієте? Ну ти або не профукуй свої власні менеджерські функції з грошима. В тебе є триста мільйонів гривень, щоб купити. В тебе є вони. Твої люди не знайшли їх, профукали, не змогли, там важко, не важко, ну можливо, немає різниці. Проходить два тижні і каже, ага, ми вмираємо, то все. Оце є непрофесіоналізм та слабкість влади, друзі. І, на жаль, ця слабкість перемножається на бренд Кличко, і міжнародні інституції журналістські підхоплюють цю гарячу, ну гарячу поки що новину, поки що ми не замерзли, підхоплюють і починають розганяти ужас-ужас. По-перше, ужасу не буде. По-друге, якщо реально ти переживаєш, що ужас, не профукуйте закупівлі мобільних котелень, щоб системно підійти до цього. Ковдри, електро не будуть працювати, якщо не буде електрики. У Чехії невідомий перемалював пам'ятник червоноармійцям під пральну машину. У чеському місті Літомержиці невідомий розмалював постамент пам'ятника полеглим червоноармійцям, візуально перетворивши його на пральну машину. Крім того, статую облиту червоною фарбою, міська поліція поки що ніяк не прокоментувала інцидент. Молодець, чешська поліція. А пам'ятник чітко характеризує ту епоху, друзі, в якій ми зараз живемо. Мародери, гвалтівники, вбивці. Оце є вся російська армія.
Крута новина, друзі. Комарі, літучі миші, які несуть смертельні віруси. Постійний представник Росії Василь Небензя заявив, що російські окупанти нібито виявили в Україні безпілотники, які можуть розповсюджувати комарів, заражених небезпечними вірусами. Пряма мова. Згідно з описом, такий безпілотник транспортує в заданий район контейнер з великою кількістю комарів, переносників інфекцій та вивільняє їх. В листопаді комарі дуже активні. Під час укусу комарі інфікують атакованих людей збудником особливо небезпечних захворювань. У поясненні прямо підкреслюється, що заражений військовослужбовець буде нездатний виконувати поставлене перед ним завдання, внаслідок чого захворювання може бути ціннішим і не військовим інструментом, ніж найсучасніше озброєння та військова техніка. Давайте до цього допишемо ще Албанія, там Албанія, коментар Албанії є дуже крутий.
Это уже четвертое или пятое заседание, я уже даже запутался, коллеги. Одна и та же делегация созывает по той же теме эти заседания с ничтожным результатом. Так вот, я задаю вопрос, а что Совету Безопасности нечем больше заняться? Мы уже на протяжении долгого времени слушаем заявление Российской Федерации, но в очередной раз сегодня господин Эва, докладчик, подтвердил, что никаких доказательств и подкреплений этим заявлениям России не существует. Мы не можем подыгрывать этой пропаганде просто потому, что Российская Федерация предпочитает выступать, упивается своими речами и искажает реальность. На наш взгляд, нет никакого нарушения со стороны Украины или Соединенных Штатов. Мы сегодня вновь выслушали многочисленные обвинения, в том числе о разных патогенах и о комарах. Интересно, а как эти комары проводили бы различия между русскими и украинцами?
Ну ви дебіли, ну вам нема чим займатися, чотири вже рази ви нам розповідаєте, це перше. І друге, давайте сюди вставимо мем про бойових комарів. Ким ви зв'язалися, друзі? Українці можуть тренувати бойових комарів, голубів, тараканів і таке інше. Ми все можемо. Нахіра ви до нас полізли. Крута новина, друзі, ви переживали, чи є спроби якось фізично вплинути на мене. Не, фізично нема. Є спроби вплинути на мене з потойбічного світу, друзі. Потойбічні вже сили підключаються, щоб зупинити Максима Ісановича та Офіс Трансформації. Могильна земля під дверима Офісу Трансформації. Під вікна Офісу Трансформації кинули декілька жмень землі якоїсь і при цьому вкрали плющ, що прикрашав нашу ділянку. Значить, хто там є експерти, могильна земля, не могильна, навіщо вона підсипається, що там хотіли, там і таке інше, напишіть в коментарях. Правда чи це ні. Зразу хочу сказати, що з місця крадіжки плюща до місця входу в Офіс Трансформації приблизно п'ять метрів. Тобто цим плющом краденим треба було прийти, або трусити, або принести землю цю з собою, могильну, не могильну, я не знаю. Так чи інакше, комусь ми надоїли. Може, там вже з потобічних цих історій, хто там вмер нас, корупціонерів нещодавно? Ніхто не вмер. Перейшов там в гробу шевелиться. Ні, нічого такого нема. Корупціонери, якщо вам реально щось треба, все просто. Прекращайте, починайте працювати нормально, все буде зашибісь.
О, крута фото, історія фото, друзі, як розвивається промислова країна. Один самий машиніст з різницею двадцять шість років. Китай був одною з найбідніших країн в світі. Китайці жили на один-два долара на день. Це показник нижче за бідність, там дев'яносто відсотків цих китайців. Круто розвивається. Китай зараз номер один в світі по розвитку надшвидкісних потягів. Все реально, друзі, в нас все реально, пам'ятайте, в мене план розвивати цілком агломерацію. Я вважаю, що агломерація Києва – це не тільки Ірпень, Буча, Ворзель, Бориспіль, Бровари. Дуже головне розвивати Київ-Черкаси, Київ-Чернігів, Київ-Біла Церква, Київ-Житомир. А це все буде розвиватися, коли буде швидкісне масове сполучення. Я хочу, щоб Київ-Чернігів, Київ-Черкаси, Київ-Житомир – це була година у крутому поїзді. Давайте напишіть, якщо ви окей, за годину в швидкісному поїзді ви підтримуєте, і скільки є варіантів. Того година, година десять, п'ятдесят хвилин. Давайте ставку поставимо, що за десять років у нас буде такий швидкісний потяг. Давайте. Чого, класна ставка, типа, приймається ставка зараз в листопаді цього року, дві тисячі двадцять другого року, що в листопаді тридцять другого року маємо сісти з вами в швидкісний поїзд і за годину бути у Черкасах, у Черкасах, Чернігові або Житомирі. Класна ставка. Давайте. Напишіть, як хочете поставити, станьте нашим патроном. Ставка від десяти баксів починається, станьте нашим патроном, тут це важливо. Поставте лайк, підписку, і тоді все вийде. Не де президент, не де прем'єр, а зараз колишній президент найбільшої країни в світі, аж заступник голови Ради ер ен бе о ер еф Медведєв вирішив сфоткатись, він воно таке ж мале, да, как би, у Медведєва таке мале, таке тщедушне, да, как би, ні сісі, ні пісі. А, не можна це казати. І чи можна сісі пісі казати? О, ні сісі, ні пісі. Сфоткався у чорному плащі. Як Гітлер, Кім Чен Ін, і хто ще в кожному плащі може бути?
Мы к вам, профессор, и вот по какому делу.
Вы напрасно, господа, ходите без калош.
Ну, друзі, ем, ну спитайте мене, якщо що, я вам поясню, що можна робити, що не можна. Ну, це не красиво. Хоча, може, для тих людей це вже і красиво. Я ж не розумію, що там в цих людях таке буде. Ну, коротше.
Во-первых, вы мужчина или женщина?
Какая разница, товарищ?
Я женщина.
Ми сміємось, ворога перемагаємо. Історія фото, фіналочка. Перехожі вивчають нову карту Європи після Першої світової війни, вісімнадцятий рік. Блін, буде цікаво, да, подивитися на карту Європи, Євразії за два, три, п'ять років, коли там почнуться процеси оці нестримні. Що буде відбуватися, подивитися на Україну, мінімум рівня дев'яносто першого року, подивитися на Рашку, що буде відбуватися, Ну, класно вообще, історичний час.
Дивіться на Ічкерію, Дагестан,
Ну, я ж кажу, Ічкерія, Дагестан, Бурятія, Татарстан. А, ну, вот эти всі історії будуть дуже круті.
Київ,
Єврейська автономна область, нехай буде, що євреї, Кубань.
Кубань.
Ну, коротше, крута історія. Хто робить фотошоп, друзі, не кидайте на варіанті, які може бути в Телеграмі. У нас є Телеграм, напишіть в Телеграмі, які можуть бути варіанти розпаду Рашки. Подивимось. Розповім про мою альма-матер, бізнес-школа МІМ. Продовжує лекції з серії Reinforce U A дев'ятого листопада, вісімнадцята нуль нуль. Роджер Мартін, радник зі стратегії генеральних директорів світових компаній, зокрема Procter, Lego, Ford, виступить з лекцією «Новий спосіб мислення. Ваш путівник до найвищої ефективності управління». Реєстрація, посилання під відео. Дякую вам, друзі. Це Максим Бахматов, Офіс Трансформації. Ставайте нашими патронами. Попереду багато роботи.